Вже 19 січня християни східного обряду відзначатимуть Хрещення Господнє або Богоявлення – свято, присвячене хрещенню Ісуса Христа в річці Йордан. У Харкові та області заздалегідь визначені місця, де можна буде зануритись у воду, таких по області 36. І поруч з кожним облаштований рятувальний пост, де чергуватимуть спеціалісти, готові у будь-який момент надати допомогу. У Державній службі надзвичайних ситуацій радять приходити саме в такі місця.
В цих місцях будуть чергувати рятувальники в кількості 3 чоловік. Вони будуть всі забезпечені необхідними засобами рятування, порятунку людей на воді. Будуть чергувати працівники Національної поліції, працівники адміністрації територіальних громад для того, щоб забезпечити максимальну безпеку громадян. Це перше. Друге, що хотів наголосити, люди, які страждають на захворюваності, серцево-сосудинних захворювань, не раджу взагалі занурюватись в холодну воду. Це може зіграти з ними злий жарт. Ви знаєте, під час занурення у холодну воду піднімається артеріальний тиск, це може спровокувати інсульти, інфаркти і так далі, і так далі. Це може призвести, в принципі, до втрати свідомості, і людина не зможе вибратися з води. Тому не раджу.
Також рятувальники закликають громадян не нехтувати правилами безпечного поводження біля водойм, уникати великого скупчення людей та, чи не найголовніше, слідкувати за дітьми. А що ж до служби у храмах, за даними міської ради, вже з вечора 18 січня розпочнеться вечірнє богослужіння, після якого відбудеться освячення води. А 19 січня на хрещення вранці пройде божественна літургія, а після неї освячення води. Воду освячуватимуть до вечора у храмах міста та біля джерел. Більш детальну інформацію можна дізнатись у найближчому з храмів. Усі заходи проводитимуться з суворим дотриманням правил військового стану та обмеженнями щодо запобігання розповсюдження COVID-19. Марія Соловйова та Світлана Бреус, Харьковские известия.